Встаньте, діти, всі рівненько, посміхніться ви гарненько, посміхніться ви до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Діти, перед Новим роком люди прикрашають ялинки, будинки. Ось і я теж вирішила прикрасити свою ялинку. Подивіться, яка вона гарна. Ой, а що це з ялинкою трапилось? Я ж пам'ятаю, що вчора вона була гарна. Що ж сталося? Діти, подивіться, що це? З неба зірочка злетіла, на віконце наше сіла, щоб я вам її достала і дорогу показала. Ця сніжинка чарівна, вона запрошує нас з вами піти до чарівного лісу. Може, його мешканці допоможуть відшукати нам нові прикраси для ялинки. А щоб скоріше туди потрапити, нам потрібно знайти саму коротку доріжку. Тож визначте, яка доріжка найкоротша. Ось ми з вами визначили, що блакитна доріжка є найкоротшою, тож давайте швиденько пішли до лісу. Ось ми з вами у лісочок прийшли, як гарно тут. Кого ми тут зустрінемо, то всіх порахуємо та на ялинку до себе запросимо. Діти, яке свято без гостей? Давайте порахуємо, скільки їх. Скільки білочок? Три. Скільки зайчиків? Два. Лисичок? Дві. Вовчиків? Один. Сніговичків? Три. Снігурів? Чотири. Молодці! Ми правильно порахували і отримали кульку. Хто тут спить під дубком, ще й накрився кожушком? Тихо, тихо, не шуміть. Це, напевно, спить ведмідь. Діти, завдання від сніжинки. Потрібно врятувати від холоду ведмедика. В цьому році в лісі випало мало снігу. Потрібно зібрати усі сніжинки та накрити його. Сніжинки беремо кожен по одній та кладемо на ведмедика. Скільки ти береш сніжинок? Одну.
По скільки сніжинок ми брали? По одній. А тепер подивіться, скільки стало сніжинок. Багато. Завдання ми виконали, тож отримуємо ще одну кульку. А зараз давайте трішки відпочинемо і пограємо в гру в сніжки. Наступне завдання. У нас є ялинка, є картки з намальованими предметами. Є один предмет, а є багато. Вам потрібно правильно розподілити ці картки. Тож починаємо. Покладіть справа від ялинки картку з одним подарунком, а зліва картку, де багато подарунків. Справа багато сніговиків, зліва один. Справа одну сніжинку, зліва багато. Гарно справились. Отримуємо наступну кульку. Діти, а хто це? Червонясту шубку має, по гілкам вона стрибає. Так, це білка. Що ти, білочка, хотіла? Вона каже, що назбирала шишок восени, та, напевно, не знає, чи всім її подружкам вистачить. Як же нам визначити? На верхню поличку покладіть всіх білочок, а на нижню викладіть шишки. Чи всім білочкам вистачило шишок? Чому? Бо шишок менше, а білочок більше. Правильно. Ми це завдання виконали, тож отримуємо ще одну кульку. Ось, дітки, ми й назбирали цілий кошик нових іграшок для нашої ялинки. Час же повертатися. Ходімо, нарядимо нашу ялинку. Подивіться, яка красуня в нас вийшла.